В Одесі нагороджували активних громадян, які своїми діями допомагали нужденним людям. Загалом почесні грамоти в цей день отримали більше 90 чоловік. Ці люди насамперед допомагали дітям-сиротам, переселенцям зі Сходу та військовим із зони АТО. Даний захід відбувся в рамках програми сприяння розвитку громадянського суспільства.
В этом году хотелось бы лично поблагодарить каждого, обнять каждого и низкий поклон каждому человеку, который в той или иной мере помогает нашим переселенцам, воинам АТО, раненым, семьям погибших в той сложнейшей ситуации, в которой оказалось наше государство.
У номінації «Кращий благодійник у сфері соціального захисту населення» за утвердженням ідей милосердя та гуманізму, активну доброчинну громадську діяльність почесною грамотою голови Одеської обласної державної адміністрації було нагороджено директора благодійного фонду морського транспорту «Мортранс» Антоніну Шкамерду. Церемонія нагородження кращих волонтерів та благодійників Одещини відбувається вже вчетверте. Такого роду заходи її організатори планують проводити й надалі. Адже саме зараз в Україні і, зокрема на Одещині, благодійна та волонтерська діяльність виходять на новий, більш високий рівень.